Їдемо ми, панове, з моєю дружиною на Шацькі озера. Вибрали од- е, два дня такі вихідні, тому що дуже все якби трошечки так понакочувало всяких проблем, щоб трошечки мозги провітрити, покупатись на сонечку, побути трошки. Ну, тобто відволіктися від цієї рутини буденної. Є пару днів, сьогодні День Незалежності, я всіх вітаю з Днем Незалежності. Бажаю всім миру, щоб Україна нарешті перемогла кацапського супостата і на Україні запанував мир. Починається наша сімейна автоподорож по Волині. Ми зараз стали в районі Рівненської атомної станції, електростанції. Вон вона там вдалині, ви бачите. Сьогодні двадцять четверте серпня, День Незалежності України, і ми з моєю дружиною подорожуємо на автомобілі. Їдемо на Шацькі озера. Хочемо трошечки відпочити, покупатись, розвіятись, одним словом. А що в нас з цього вийде? Ну, дивіться, побачимо. Під'їжджаємо ми до поворота на Любомль. Будемо йти зараз направо. Тут купа заправок. Якщо прямо їхати, то на Яготин попадемо. Тут уже до Польщі недалеко сталося, кілометрів, напевно, з двадцять, а може й менше. А нам на Любомль. О, як добре, сонце повернулося і тепер хоч нормально. А то трошечки вже жарковато. А у мене немає кондиціонера, на жаль, в моїй машині. Ну, у мене, звісно, машинка така дешевенька. Але ж тим не менше їдемо. Оце коли жарко, звісно, некомфортно. А так все нормально, машина хороша. Так, добровільна пожертва, сплата екологічного податку. Дружок, що ти хочеш їсти, да? Старенький. Оксана моя пішла сплачувати. Це добровільно. Добрий день.
Добрий день. Одна машина. Скільки, скільки дорослих?
Двоє.
Двоє. сорок гривень.
Ну так от. Гарненько тут все зробили. Чисте місце. Всіх я бачу, всіх, коротше, тормозять. Ну, можна спинятися, можна не спинятися. Вони сказали, це добровільно. Каже, щоб ви приїхали в чисте місце. місце.
Ну да, сьогодні я тут бачу аншляк. Сьогодні багато народу, День Незалежності. Я думаю, що люди приїхали навіть з таке десь здалечку трошки, тому що два дня вихідних, сьогодні-завтра.
Ну, то вихідний день.
Дуже гарна погода, і тому люди є. Ми прибули в Свитязь, зона кемпінга. Вже встигли отаборитися, поставили палатку. Готую собі каву, як завжди, запашну. Процес іде. Людей, я б не сказав би, що дуже багато. Але я думаю, що трошечки згодом до вечора вони появляться, тому що сьогодні субота, завтра вихідний день і народ буде. Поки що так. Так, помірно народу небагато. Ну, це, напевно, і добре, тому що ми собі вибрали місце без проблем. Всі комунікації близько, близько до води. І тут наші сусіди, вони будуть сьогодні десь о сімнадцятій годині виїжджати і залишають нам альтанку. Так що ми ще перемістимося в альтанку. Машина наша стоїть чуть поодаль, ми її ближче до альтанки припремо. Намет ось він. Ось наша кухня, скажімо так, обідній зал. Поки що обідаємо, п'ємо каву, хто каву, хто чай. Ну і будемо йти дивитися, що у нас з водою. Яка вона на дотик, чи тепла, чи ні. Будемо зараз купатися, засмагати і відпочивати. Вже чотирнадцята година і все йде якомога найкраще. Наша палатка кривенька, тому що вона поломана повністю. Он. Оці углі, углеволокно це. Ось я вам зараз покажу. Подивіться, бачите? Он йому хана. Воно вже роздвоїлося, таке говно. Нікому не рекомендую такі палатки купляти. Ну це ще колишня, я її купляв, напевно, ще років з п'ятнадцять назад. Вона у мене. Я нею користувався всього декілька разів. Вона якась така безформена, чи це може, що вона вже поламались оці дуги, вуглеволокно. І вона стала така безформена, тому що її отак от натягуєш, а вона починає тріскати це вуглеволокно, чи це воно вже від часу так потріскало. Напевно, прийдеться її випрати після того, коли ми приїдемо. Вуглеволокно це чи його замінити на алюміній, якщо я знайду такі алюмінієві такі дуги металеві, вона буде набагато легше, а так вона десь, напевно, кілограм п'ять важить, якщо її зібрати. Ну, така не дуже палатка, скажімо так. Дружина Оксана, вона взагалі відмовилась тут спати. Вона сказала, не буду я сьогодні в цій палатці спати, в цьому намету, тому що там смердить чим? А ну?
Чим там смердить?
Мишами.
Підемо зараз купатися. Нарешті ми добрались о шістнадцятій годині на пляж. Озеро Свитязь, саме велике озеро із Шацьких озер, гряди. Ну, воно дійсно дуже велике. Велике і класне. І водичка тут чистенька-чистенька. Сьогодні неймовірно гарна погода. Людей на пляжі, ну я б не сказав би, що дуже багато, але трохи є. Хто загоряє, діти, як зазвичай, борсаються у воді, будують замки з піску. <laughs> І кожен займається своєю справою. І всім класно. Оксана пішла у воду занурюватись. Ну, я зараз піду. Да, водичка дуже класна. А тепленька, а чистенька. І, напевно, зараз в Україні, я не скажу, що єдине, але одне з таких місць, де можна гарно відпочити. Як самі бачите, водичка дуже, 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 дуже чистенька. І тепленька. Сідай, оце вже далі не йди, далі не йди. Отут і купайся.
Ну що, кажи, як водичка? Ну да, сідай зі мною.
Як, як велика ванна.
Ну то сідай зі мною тут. От.
Оце якраз у цьому лягушатнику ми з тобою будемо купатися.
Да.
Ми вже пристаркуваті, нам вже не треба глибоко, нам треба, щоб було по косточки.
Да. Бач, як добре, як в ванні. Сів і сиди собі.
Да.
І ногами бултихай. Пам-пам-пам. Пам-пам. Тут рядом камиші. Бачиш? Камишики.
Моя мама побуде блогером п'ять хвилин. <laughs>
Ну, що ти думав?
Вже вечоріє, і ми йдемо з дружиною на шашлик.
В гості.
Нашого, нашого сьогодні колеги, Толкача Олександра Петровича. Ювілей п'ятдесят п'ять років, він нас запросив на шашлик. Ми вирішили пройтись старими своїми місцями.
Старими містами.
Он, бачиш?
А, старими стежками.
Да, он, бачиш, така палатка, як у нас, але вона, бачиш, рівненька, тому що вона не поломана, а наша поломана.
Угу. Ну ладно вже, вже стара.
Да, стара, но ми купимо нову палатку, це сто відсотків. То йдемо, йдемо, йдемо зараз кемпінгом і дивимося, як хто отаборився, як люди тут собі побут влаштували. Велосипедна доріжка. Тут дивіться, який тут парк розваг. Мені так подобається непоганенько. Тут велопрокат є, можна взяти велик на прокат.
Дітям порозважатися, побігати по всяким мотузковим перешкодам. Тарзаночка. А ми йдемо на запах шашлика. Ти чуєш запах шашлика чи ні? Вже відчуваєш, да?
Манить, манить, манить.
Манить. Ага, все, йдемо тоді. Отам десь дим. Ага. Да, бачу, як ми чітко попали. О, ну, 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 так, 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 так. О, ага, тут уже.
Прям з першого разу.
Так, ага, тут уже я бачу, ріжеться, фужери протерті є.
Все наготовлено, то хоч тільки
Хазяйки хазяйнують. Так, хорошо. А хазяїн шашлика робить, ну, конечно, блін. О, дивіться, яке.
Це вже фактично вже.
О, готово.
Вже, да, вже.
Так, це ювіляр, йому п'ятдесят п'ять років.
В сумі десять.
Да, а це шашлики.
Десяточка.
Все, ми, нюх нас не подвів.
Аж скоро стиня.
Аж з Коростеня, пішком. Це апартаменти ювіляра. Надо подивитися, як тут він, як вони тут отаборились.
Треба отак зробити спочатку, напевно.
Ага, так, ось дивіться, яка в них тут шикарна двохспальна кровать. Диванчик приставний.
Там Оля трохи вже пошубуршала.
З, хол- з этим, я бачу, з холодильничком хорошим, дивися, з телевізором, душ, туалет і все в номері.
А там душева, да?
Мені дуже подобається. Так, ну, дивіться, красота. Супер. Да, дивіться, офігенськи. Можна жити. І скільки така кімнатка стала, Валерія?
тисяча триста.
Сутки за троїх.
Да, да. Я там.
Нормально.
Я зрозуміла.
Товариші, друзі.
Ясно. То і там є хоч де помитися, щось там, это, там, привести себе по...
Сказав Олександр Григорович. Ми не тільки друзі, ми ще й собутильники.
Да.
М-м, просто фантастика. Олечка.
Ясно. Ми вже від... Коротше, ми вже від...
Отак от ми вечеряємо. Дуже смачно, дуже класно.
відкрили сезон, бо ми ще й не, не відкривали його.
Да.
Не купалися.
Смачно.
Не хазяїн, господар, да.
Грюкнуть кулаком по столу, що я тут сьогодні іменинник.
Да я вже другий раз уже.
Ну добре. Давай. Кажи.
Кажу, значить, сьогодні у нас двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять четвертого року.
Ні, тобі можна.
двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Відчуваєте як співпадіння дат?
Це надовго.
Да.
Mm.
По-перше, це вже про щось говорить. По-друге, сьогодні чудовий сонячний день. Сьогодні перший день нашого відпочинку на Шацьких озерах. Ми з Валерією у відпустці. Олександр Григорович Стасюк і його дружина кохана Оксана.
І у нас відкриття сезону.
Вони вирвалися заради нас, можна сказати, пожертвували.
Да.
Ми завжди за любий кіпіш.
Так склалися зорі, так склалися карти.
На небі.
Да. І ми сьогодні тут воз'єдналися в цьому чарівному місці приблизно два роки назад. Так, два чи три.
Два, два, два.
Два, два роки назад. Перед самою війною ми теж були тут.
двадцять першому?
Теж на день, день народження ми, ми святкували також.
Двадцять першого.
Трошки раніше то було, що якраз шістнадцятого серпня було.
Тут ми були.
святкували день
Да, да, тут, тут, да,
Да, да.
народження.
тут, тут.
Цього разу трошки пізніше ми через рік зустрілися. Ну, це вже стало майже традиція тут зустрічатися на Шацьких озерах. Хочеться, не хочеться щось, ну, скажімо так, багато чого там собі, якісь задумки, плани будувати, але є просто одна заповітна мрія, що ми через рік зустрілися тут. Можливо, в цей час, на мій день народження, можливо, трошки пізніше. Ні, пізніше ні, тому що, ну, смисл сюди їхати пізніше. І взагалі-то і немає, не скупаємося на озері. Можна трошки раніше, щоб наступив мир в Україні. Закінчилася ця війна клята, повернулися наші діти з війни, наш син Андрій, з яким ось я нещодавно розмовляв по телефону. Минулого року, до речі, він був тут. Е, так вийшло, що відпустили його зі служби, в нього була відпустка цього року. Теж ми сподівалися, хотіли. І плани будували. Ну, життя втрутилося, не так склалося, як гадалося. Андрія не відпустили зі служби, служба не відпустила, верніше. Його немає зараз поруч з нами, але він з нами завжди. Також, як і діти Олександра Григоровича. Оксани, не знаю, як по батюшки, Оксана, я вже перейду просто.
Володимирівна. Вона.
Володимир.
Вона дуже молода, то
Боже, куди ти мені вже?
Їй не можна побачити, да.
вона дуже молода, їй просто можна Оксана. Просто Оксана. Їх, їх діти теж розбіглися, роз'їхалися по всьому світу.
Да. Шкода.
Да, доця в Канаді взагалі на іншому континенті, синочок в Польщі теж.
Ну все.
Ну, то вже лірика, да?
Так, не на тему.
Да, давайте.
Давайте, вже щось я вже заговорився, блін.
Да.
Валерія.
Ти за основне не сказав.
Вже
За нашого
А, то до
За наших
ювіляра.
речі, що?
дівчат.
Третій тост, да?
Да.
Третій тост.
Третій тост.
Він должен бути короткий, як вистріл. Да. <laughs> Він получився довгий.
Ні, це кожний тост.
Привітали іменинника. Ну і тепер зараз підемо купатися. <laughs> На вечірній моціон.
Вечірній сеанс. Вечірній сеанс.
Такий неймовірний вечір, вже жара спала. Дуже класна температура. Не жарко і можна пройтись десь тако вечором прогулятися трошки.
Босоножки, вони анатомічно неправильно роблять.
Ага. Неправильно?
Неправильно. І потім із-за цього плоскостопія, вростаючий ноготь.
Може бути. Може бути.
Даже є така спеціальна фірма взуття, вони роблять.
Закінчився наш відпочинок на Шацьких озерах, і ми з дружиною їдемо додому. Пристали між Ковелем і Сарнами, таке гарне місце, зона рекреації, як завжди у нас, я вже, це вже двадцятий раз повторюю, на Житомирщині дуже гарні місця в лісах є. Для того, щоб такі подорожувальники, як ми, могли тут затриматись, приготувати собі смачний обід, перекусити. А у нас сьогодні смажені яєчка, тушонка індича, саморобна, до речі. Дружина у мене її дуже гарно готує. Як бачите, огірочки, помідорчики, таке по, по походному. Салат, айсберг. І так будемо сьогодні обідати.
Вкусненько.
Всім смачного! Закінчили ми наш обід, пообідали. Дякуємо цьому гарному місцю, лісовичку. І готові відправлятись далі. Нам ще до Коростеня, напевно, кілометрів з двісті, не менше. Що, потихеньку доїдемо. Рухаємось. Так, ми за рулем, ситі. Тепер саме головне не заснуть. Тому що після ситних обідів зазвичай хочеться, дуже хочеться спати. Ну, але я думаю, що ми десь зараз ще станемо на каву трошечки пізніше. Зараз поки не будемо каву пити, а чуть пізніше станемо на каву. Тут такий рух, до речі, на цій трасі, що просто, просто-просто.